Добрий день, неділя. Сьогодні, здається, двадцять третє червня. І я, як завжди, на своїх грибних грядках. Вчора я з подружкою Лілею збирали тут на цих місцях білі грибочки, і я зрозумів, що гриб буде і сьогодні. Тому, не поспішаючи, щоб гриб трішечки підріс, бо ми вчора понабирали, я вісімдесят один маленький білий грибочок знайшов. І ось в дванадцять годин приблизно починаю свою фотосесію. От хтось тут покрошив моремухи. Отам вони ростуть. Ліля ці грибочки бере. А на цих два білих грибочка. От на цього і на цього не звернули увагу. Да, звісно, печалька з ним трапилась, але беремо. Я беру всі грибочки білі. Отакий один, отакий другий. Чудові білі грибочки. Навіть шляпка без м'яса. А тепер ідемо, подивимось, що буде там далі коїтися. Он третього бачу вже. Ай-яй-яй-яй. Ні, це не мій гриб. Хай забирають ті, хто люблять моховички. А я сьогодні буду збирати виключно білі грибочки. Що з цього вийде, давайте дивитися. Ось два. Так, викладаю два. А що тут коїться? Це третій. І отам ще декілька грибочків. Чудові. Розмір мій. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я навіть ножичок візьму. Бо це тато та їх два синочка. Синульки. Гриб лізе, не сидіть дома, почин вже є.